Про Катержинку і товстий червоний светр. Була собі одна маленька дівчинка на ім'я Катержинка, якій подарували на Різдво прегарного червоного светра. Але вона не хотіла його носити навіть у найлютіший мороз. «Чому ти не одягаєш свій червоний светрик, Катержинко?» – питає її матуся. А Катержинка відповідає: «Не хочу його, бо він кусається». «Такого не може бути», – мовила матуся. Підійшла до шафи, відчинила її, але светр загарчав і вкусив її за палець. «Ого-го, ну й дивина!» – здивувалася матуся. «Цей светр і справді кусається, наче собака. Як минуть морози, ми випустимо його стерегти двір, а тобі, Катержинко, я сплету нового светрика, з чогось такого, що ти дуже любиш. Тоді сплети мені светра зі спагетті, бо це моє улюблене». «А чому б і ні?» – сказала матуся, і сплела Катержинці светрик із теплих спагетті. Катержинка пішла кататись на ковзанах, і всі дивуються, який у неї незвичайний светр. Дехто навіть хотів покуштувати. Але Катержинка сказала: «Ще бракувало, щоб ви його з'їли. Уже й так холодно». Бо й справді спагетті швидко вихололи. Катержинка підхопила нежить, вдома напилася гарячого чаю, сховала светра в шафу і пішла спати. Але уявіть собі, вранці вона не змогла знайти светра. У шафі був лише той, червоний. І Катержинка накинулася на нього. «Де мій новий светр? Признавайся, що ти з ним зробив?» І побігла на кухню і кричала: «Мамцю, той противний собачий светр з'їв мого новенького светрика зі спагетті». А мама сказала: «Сама винна, Катержинко, хіба можна було ховати його у шафу? Ти ж знала, що він за один, той червоний светр». Вона підійшла до шафи і сказала: «Хіба чемні светри так поводяться?» А червоний светр почервонів ще більше і сказав: «Вибачте, але я був такий голодний, що згодилися й холодні спагетті. Однак, щоб вас утішити, скажу, коли я наїмся, то вже не кусаюся. Ось погладьте мене й переконаєтеся». «Ну, якщо не брешеш», – сказала Катержинка, і наважилася його погладити. Светр і справді не кусався, а був м'якенький і пухнастий. Катержинка його вдягла, і їй було так гарно.
Відтоді щодня на сніданок Катаржинка годувала його крихтами від рогалика. І червоний светр усе товщав і товщав. І що товстішим він ставав, то краще грів. І тепер Катаржинка могла в ньому ковзатися хоч цілий день, зранку і до вечора.